Привіт, любі! Це моє друге відео на Ютубі, і не вірю, що це говорю. Але це відео натхненне чисто вами, тому що я отримала таку колосальну підтримку під відео в інстаграмі, в Директі. Дякую вам величезне, це мотивує знімати. Сьогодні я хочу не просто ділитися з вами своїми думками, інсайтами, а я хочу поділитися речами, які мене дуже вразили і прям запали в серденько. А перед тим, як ми почнемо з вами, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, що там ще говорять ці ютуб-блогери, <laughs> я поки що не знаю. А, дзвіночок, будь ласка. Чесно, цим відео я хочу надихнути вас на щось нове, на те, що зробить ваш день, вечір або, можливо, рутину кращою. Тому давайте починати. А почнемо ми, любі, знаєте з чого? З нереального серіалу. Це те, що зробить кращим ваш вечір, я вам просто обіцяю. Серіал називається «Чорний птах». І я вам кажу, що цього тижня я просто проковтнула цей серіал. Там 6 серій, але вже з першої серії. Добре, перша серія мене не вразила, і я, коротше, читала відгуки, і там вони всі були позитивні. Але перша серія, я дивилась, я думаю, що це? Але потім ви зрозумієте, чесно, і коли буде остання серія, ви просто будете вражені. Неймовірна історія з таким напруженням в кожній серії. Від екрану просто неможливо відірватися. Я як людина, яка любить дивитися все на фоні, поки робить свої якісь SMM-ські задачі. If you know what I mean. Але знаєте, що мене вразило найбільше? Я читаю відгуки, але я не читаю, про що серіал, про що фільм, не читаю рецензію. Я можу обрати там серіал чи фільм просто по обкладинці чи за порадою. І коли я в кінці дізналася, що цей серіал знятий на основі реальної історії, і що людина зараз продовжує відбувати покарання, мене просто відняло мову. Обов'язково до перегляду. Обов'язково, чесно, ви не пожалкуєте. Якщо ви бачили або якщо подивитесь, будь ласка, поверніться і напишіть, мені дуже цікаво, як цей серіал вам, тому що я взагалі ненавиджу серіали. От просто я не пам'ятаю серіал, який мене дуже сильно вразив, але цей ось отак от. Другий пункт сьогоднішнього переліку – це лімфодренажна зарядка і вправи на мобільність. Я нещодавно, місяць назад почала ходити в спортзал, і там є тренерка, яка мене дуже сильно надихає. І от вона сказала, що обов'язково потрібно ввести в свою щоденну рутину лімфодренажну зарядочку і вправи на мобільність, особливо Дівчатка. Ну, я думаю, чоловікам це буде теж не зайве. А ще МФР рол обов'язково тим, хто не займається силовими вправами. І знаєте, навіть якщо ви не входите в зал, зарядка і вправи – це про турботу, про допомогу своєму тілу. Адже ви працюєте, ваші м'язи теж, навіть якщо у вас сидяча робота, вам потрібно робити якусь розминку, вам потрібна активність. Подякуйте своєму тілу, що воно вас підтримує протягом дня. Я вам говорю, от я сьогодні робила ось таку от лімфодренажну зарядку, і це нереальна блогерша, і вона ще почала вести YouTube українською мовою, що просто, я думаю, вогник-вогник, неймовірно. Тому дивіться, подивіться це відео, мені справді сподобалось. Я пробувала якісь вправи в залі лімфодренажні, то мені дуже сильно відгукнулось, і я вам раджу там 10 хвилин, вдумайтесь, 10 хвилин лише, які ви можете приділити своєму тілу, яке підтримує вас протягом дня, протягом всього вашого життя. І до речі, лімфодренаж чудово бореться з набряками. Тому в кого проблема, ви знаєте, робимо лімфодренажну зарядку. І там ще є така смішна вправа, коротше, коли ти лягаєш на спину і отак трясеш руками і ногами. <laughs> Я, коротше, називаю цю вправу жук-навозник. От ти отак трясешся, і воно так смішно. І мені раніше так було якось, знаєте, соромно це робити. А зараз я отут трясуся, і воно так прикольно. Ну, коротше, спробуйте, буде класно. Третій пункт – це знахідка, яку я просто... Я дуже щаслива, коли на цьому каналі виходить нове відео. Це YouTube канал психолога Миколи Макаренка. З першого відео я просто закохалась. Я закохалась в подачу, я закохалась в розбіри фільмів, тому що я люблю подивитися фільм, а потім його ще прокрутити в голові, проаналізувати. І ось це мене дуже зачепило. Прикладу, фільм «День бабака». І коли я подивилася розбір Миколи, я зрозуміла, що я абсолютно не зрозуміла фільм. Я зрозуміла, що не зрозуміла. Яка розумашка? Пе-пе-пе. <laughs> І коли я подивилась розбір, я така... Дивіться, він говорить про самооцінку, про відносини, про тривожність, як позбутись страху, як почати діяти. Все, що ми з вами любимо і все, що ми боїмося. От, пропрацювати це обов'язково ось тут. Якщо ви хочете розібратися в собі і зробити крок назустріч до всіх своїх найбажаніших, найзаповітніших мрій, Підписка. Спочатку на мене, потім на нього. <laughs> Номер 4 в нашому списку порад. Книга «Маніфест. 7 кроків до кращого життя». Читаю її зараз зранку. І це наскільки легка подача, це наскільки прості, але настільки глибокі водночас думки, що змушують тебе задумуватись про вдячність, про виклики, про взагалі ставлення цілей, про страхи, про дії. І тут начебто про маніфестацію, про те, як все притягнути, ну знаєте, там оці, як називають, магічні всі ритуали, візуалізація, пропрацьовування, все супер класно. Але це працює реально. Це працює. І я для себе з'ясувала нарешті, чому в мене колись спрацювала візуалізація, коли я собі в голові придумала, що я складу ЗНО на 193 бали. От я не знаю, чому 193 бали, але в мене вийшло. Я протягом місяця робила візуалізацію. Але знаєте, це ж була не просто візуалізація. Я ще ходила до репетитора, я додатково займалася, я впахувала над цією ціллю. Я працювала над тим, щоб приблизити цей результат. А в голові я бачила ідеальну картинку того, що мені потрібно, що я хочу досягти. І тому це спрацювало. Якби я просто візуалізувала 193 бала, а сама нічого не вчила, ну, <laughs> я думаю, в мене б нічого не вийшло. І от я зрозуміла, що візуалізація – це не магія, це ключ, який, знаєте, допомагає нам побачити кінцеву мету. От я дуже довго хотіла знімати, хотіла фотографувати, але цілі в мене не було. Я не розуміла, для чого мені це, ну, для чого мені рухатися, для чого мені зараз шукати якісь варіанти для розвитку, якщо я не бачу подальшої, ну, для чого? І от є така фраза, що якщо людина знає для чого, вона знайде своє як. Але я не розуміла, для чого. Коли ви зрозумієте кінцеву мету, поставите її, будете візуалізувати, але робити ще реальні кроки до втілення, у вас спрацює маніфестація, позитивне мислення, візуалізація, все у вас спрацює, все буде класно. І от маніфест. Обрала цю книгу в кав'ярні, чисто через обкладинку. От мені сподобався ось цей оранжевий колір. І я така: беру. Але те, що я знайшла всередині, це перевернуло справді моє життя. Кожен розділ як якесь маленьке перезавантаження. Плюс тут, от мені дуже подобається в книгах, коли тут є примітки, де ти можеш прописувати. Тут була примітка Не примітка, а, знаєте, такі відстань, де ти можеш записувати. І от те, що мене вразило, те, що я не можу відпустити, і те, що мене ранить. Я коли писала, мені було так дивно, що я ще й досі тримаюсь за це. І я написала, що я не засуджую себе і повністю пробачаю, тому що це був найкращий варіант того, як я могла вчинити в тій ситуації. Ще дуже сильно там підкосила мою самооцінку. Я задумалась, а який я повинна винести з цього урок, чи що я повинна побачити в цій ситуації, що мені підсвітило. І я зрозуміла, що через цю ситуацію я прийшла до розуміння себе, до прийняття себе, до того, що я класна, до того, що я не повинна взагалі так бути під впливом думки якоїсь рандомної людини, яка висловила своє суб'єктивне судження щодо мене, не знаючи мене абсолютно навіть на 10%. Я ж знаю себе, як я можу прийняти, якщо коли ти впевнений на 100% в тому, що ти класний, розумний, красивий, прекрасний, ніякий там, що ти стрьомна, дура, тупа, не проб'ється сюди, розумієте? Ви впевнені. Коли людина транслює свої якісь негативні думки, то хай йде додому. Ось так, все. Ми зарядилися, в нас все класно. <laughs> Так, щось я дуже затягнула з порадою про книгу. Ця книга змусить вас переглянути своє ставлення до людей, до себе, до світу. Раджу, чесно, дуже легко читається, навіть для тих, хто не любить читати. От easy level. І вже останнє, чим я хочу поділитися за сьогодні, це ранкова рутина. Це те, що змінило за місяць якість мого дня, якість мого життя. Коли я ввела звичку лягати і прокидатися в один і той самий час, пити склянку теплої води, читати декілька сторінок книги, робити зарядку, контрастний душ, смачний і поживний сніданок, ранкова кава смачна, запалити свічечку, побути, знаєте, в такому класному, розслабленому стані, без телефону, коли ти налаштовуєшся на день, коли ти прописуєш в блокноті всі свої класні мрії, всі свої, не знаю, там, установки на день, що все буде класно. Коли ти знаходишся на позитивних енергіях зранку, Твій день вже заряджений просто на успіх. Мені подобається те, що я заряджаюсь зранку енергією, і мій день проходить продуктивно. І отак от з посмішкою я записую це відео уже 10 вечора, а мені нереально кайфово. Я тримаю цю енергію протягом дня. Тому я вам дуже раджу знайти свої ранкові ритуали. Я не говорю, що вам потрібно повторювати все за мною. Ні. Просто прокиньтесь там, вилаштуйте свій графік. Зранку, якщо ви хочете, медитуйте, якщо хочете, просто почитайте книгу. Зробіть такий ритуал, який наче буде от тою, знаєте, такою магічною штучкою, що заряджатиме ваш день. Ви найголовніша людина у вашому житті. Тому виділіть на себе 10 хвилин зранку. Я вам говорю, ваше світосприйняття зміниться. Ось такі рекомендації були. Пишіть в коментарях, що вам відгукнулося, що вам сподобалось. Мені було дуже класно знімати це відео. І, напевно, я продовжу знімати на YouTube. Потрібно тільки знайти, напевно, свої формати чи що. А ще хочеться сказати, що не бійтесь пробувати нове, не бійтесь помилятись, не бійтесь шукати, не бійтесь спілкуватись, не бійтесь знаходити, розчаровуватись, відчувати весь спектр емоцій. Не бійтесь жити. Це життя для вас. Чесно, все для вас. Ви повинні кайфувати. А з вами була Крістіна. Дякую вам величезно за перегляд. Надіюсь, що вам сподобалось. І до зустрічі у новому відео. І обов'язково дійте. У вас все вийде.